Добрий день. Декілька місяців тому придбав декілька контролерів, щоб під'єднувати декілька камер до одного польотного контролеру та мати можливість підключатися між ними. Але зазвичай ми не використовуємо більш ніж одну камеру на маленьких дронах, де ми використовуємо такий польотний контролер, як SpeedyBee, наприклад. А, а якщо у нас більший дрон, десять дюймів та більше, я зазвичай використовую щось більш потужне. Ось, наприклад, я використовую Matek. І е, в разі Matek е, тут є можливість під'єднувати дві камери до Matek безпосередньо. Як ви можете побачити, я маю е, дві камери, одну Caddx Ratel Pro, а другу від Foxeer, і е, вони обидві під'єднані до Matek безпосередньо, без будь-яких додаткових контролерів. Давайте подивимось, як це можна зробити, як це налаштувати. Ну, ну, перш за все, звернемося на сайт Matek. Тут є для мого польотного контролеру, який на базі процесора H сім, є вкладка Wiring, і тут показано, як можна під'єднати дві камери. Я не раджу використовувати цю схему, тому що, як ви можете побачити, камера один має живлення від піну V B T. Це Battery Voltage. І, звісно, якщо ви використовуєте батарею, наприклад, шість S, то у вас voltage десь двадцять чотири двадцять п'ять вольт. А якщо ми відкриємо сайт, наприклад, для того ж Foxeer, то можемо побачити, що input voltage є від п'яти до шістнадцяти вольт. Це означає, що якщо ви спробуєте подати двадцять п'ять вольт на цю камеру, можливо, вона вийде з ладу. Тому ми не використовуємо V B T. Звісно, ми не використовуємо V S W для подачі живлення, тому що зазвичай тут е, теж ми маємо voltage з нашої батареї, а, і ми повинні, звісно, з'єднати а, два піни а, для того, щоб а, це активувати, і ми цей пін використовуємо для того, щоб а, подавати живлення на наш V T X. Тому минулого разу, коли я приєднував одну камеру і показував, як демонстрував, як можна контролювати, налаштовувати цю камеру з пульта керування дроном, я використовував піни такі ground та п'ять вольт ось звідси. Далі я використовував пін C один для підключення першої камери, я використовував пін R X чотири для того, щоб мати змогу контролювати камеру, не контролювати, але налаштовувати її з пульта керування.
дрону. А зараз ми маємо другу камеру, і, звісно, ми плануємо використовувати пін C два. І е, свою другу камеру я підпаяв а, до ось цих двох пинів. А, тут є ground і тут є а, п'ять вольт. А, звісно, ви можете використовувати один пін для ground, але це для мене не дуже зручно. Я планую цю камеру відпаяти, і а, на, на цій дрон я не планую встановлювати дві камери. Припаяв її тільки для демонстрації. А, ну і п'ять вольт можна взяти звідси, або використати будь-який інший пін, який має маркування п'ять вольт. А, ну і а, наступне, що нам потрібно зробити, я підпаяв, звісно, вже дві камери, і наступне, що нам потрібно зробити, це налаштувати дрон. На сайті Matek ви можете знайти майже все, що потрібно, але потрібно а, <laughs> уважно шукати. А ось, наприклад, якщо ви відкриєте вкладку Layout, то ось тут десь можна знайти, що потрібно вімкнути, щоб ем, запрацювало перемикання між камерами. Ось. Ось тут ви можете побачити, що C один, C два а, можуть а, бути а, перемкнути за допомогою а, User два а, налаштування режиму в Betaflight. Для ArduPilot треба використовувати реле. Ну, ось ми зараз а, під'єднаємо мій дрон до комп'ютеру і відкриємо Betaflight. Під'єднав. А, ну, дрон в мене вже налаштований, але а, ось нам потрібно налаштувати саму а, камеру. Я вже ввімкнув е, пульт керування, і зараз е, ми знайдемо а, налаштування User один, а, User два. І нам потрібно вказати, е, який саме перемикач ми будемо використовувати на пульті, щоб активувати цю опцію. Я тисну Add Range, а ну і зараз я використаю на пульті перемикач ось, мабуть, ось цей, щоб в мене щось запрацювало. Ну, ось в Betaflight а, ви бачите, що а, перемикач ініціалізувався в A U X чотири. А, ну, і а, що ми зробимо тут? Ми, а, це трьохпозиційний перемикач, тому я а, камеру два а, поставлю на Друге та третє положення цього перемикача. На першому положенні у мене, у мене буде камера один. Ну і, звісно, потрібно це все зберегти. Ну і а, зараз, м, якщо я під'єднаю дрон до живлення, а, воно повинно якось запрацювати. Ну, на всяк випадок я а, від'єднаю мій дрон від Betaflight, щоб перезавантажити його, і під'єднаю к батареї. Давайте подивимося, чи буде воно працювати. Ну що, спробуємо під'єднати мій дрон до живлення. Це не дуже зручно робити. Ось щось вімкнулося, і ми бачимо зображення з однієї з камер. Ось е, мій е, Foxeer. Е, звісно, нічого не видно, тому що він припаяний на пін сі два. А ось е, мій Rateo Pro, він припаяний до піну сі один, який е, встановлений по замовчуванню. Е, ну і е, зараз е, спробуємо перемкнути перемикач на пульті, який ми встановили, на другий режим. Ось ми можемо побачити, що зображення а, міняється. А, ні, немає ніякої затримки, це можна зробити. А, все можна зробити дуже швидко а, за допомогою одного кліка. Ну і е, давайте я покажу, що це сам, саме Foxeer, а, саме і я зараз а, повертаю. Ви можете побачити, що камера два також а, працює. Ну і, і як на мене, цей сетап значно кращий, ніж використовувати одну камеру та поворотний механізм, тому що а, в разі двох камер я можу курсову камеру встановити під будь-яким кутом, який а, для мене є а, більш зручним. А, а ось а, другу камеру я, звісно, можу встановити а, донизу. А, а якщо використовуєте поворотний механізм, то а, ви не можете встановити а, курсову камеру десь а, донизу або навіть доверху деякі ставлять, тому що а, ваш дрон а, буде летіти не горизонтально, він буде летіти під нахилом. А, тому що якщо ви вимкнете поворотний механізм, камера не стоїть а, чітко горизонтально, вона не буде дивитися а, чітко донизу і, і, звісно, ви не досягнете своєї мети. А коли ви маєте дві камери, ось одну камеру ви встановлюєте а, донизу, а другу під тим кутом нахилу, який а, вам вважається доцільним. Ось і все. Ми витратили пару хвилин на те, щоб активувати дві камери на платі Matek. Це зробити можна дуже швидко, і я не зустрів ніяких проблем з використанням двох камер на Matek. Дякую.